Так. Доброго дня, друзі. Ось все, я спілкуюсь на українській мові. Всім привіт. І сьогодні ролик буде дуже цікавий. І тому бажаю, щоб ви додивилися його до кінця. І вам буде дуже цікаво. І я, ну, сподіваюсь, буде він такий.
Дуже сподіваюся, він буде такий, як.
Сподіваюсь, цей ролик буде дуже приємно вам дивитися. Так, що ми маємо? Так. Тепер, зараз яке буде дійство? Я їду на пікнік з тещею і беру стільці для тещі, уфо, беру з собою трімер, там одноразова посуда, це беру м, пила, електропила, це е, кабеля, це лобзик, вода, мій стілець, топор, ніж. Так, е, це <laughs> цей е, мікрохвильова піч і чайник. Ну і, звісно ж, плед. Таке теща моя, ось все, збирається на пікнік. Це... Так, так, так. Ну що, все, поїхали. Завантажуємо на електромобілі. Відчиняємо ворота, заводимо тачку. Все. Так, що в нас? сто процентів заряду. Заїдемо в магазин, а потім поїдемо на пікнік за місто. Так. Ну що, чому я з тещою їду? Тому що ми зараз з нею
Дружимо.
дуже, ми завжди з нею товаришуємо. А сьогодні так взагалі, якщо ви знаєте, в Україні війна. Ми своїх вивезли за кордон. Ми самі тут в Україні боремося за нашу перемогу. Українці. Ну такі, що... А?
Ну так, кладуть, кладуть. Так, ще. Ще, ще, ще. Ну, достатньо, достатньо. Оп, оп, оп. Досить. Так, що, скупились і їдемо за місто. Ну що, виїжджаємо за місто. Ось тут. Їдемо у ліс. Десь у ліс. Ось ми знайшли містечко десь за містом. Тут же хтось базувався, там є якісь приватні будиночки. Ось. Якраз тут така полянка дуже, як сказати, неухожена, та не прибрана. Така, і ми займемось тут прибиранням. Така річка. Вау, клас! Ага, реве та стогне Дніпро широкий. Краса яка. Угу. І о наша тачечка, і ми розб... Саме цікаве і раді чого ми сюди сьогодні приїхали, це отака от штукенція у мене в тачці. От бачите, розеточка. І зараз ми будемо тестувати її, що вона спроможе. Це в нас і наскільки вистачить. Це в нас УФО, мікрохвильовка, чайник. Ну і буду окремо, звісно, включати різні прибори. Все, друзі, дивимось далі, відпочиваємо разом з нами. Все буде Україна. Все. Так, ну що, ось наш подовжувач. З'єднуємо і пішли включати. Включаємо УФО, щоб теща не змерзла.
Ну-ну.
Давай. Все. Гріє УФОшечку.
Очень, очень хорошо греет.
Гріє. А, о, ну тут не... Як показати, що вона гріє?
Ну, она, наверное, красная будет.
Ну, тут темно, не, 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 ми не побачимо, так. Що вона гріє.
Очень-очень хорошо греет.
Да. Такое. Ну що, зараз приєднали мікрохвильову піч і одразу розігріємо ці крильця. Отут от. Так. Оп. Встановлюємо максималочку. Все, на, на дві хвилинки. Давай.
Чутно, як вона працює. Все. Мікрохвильова пічка працює. Отак от. Тепло, пічка працює. Зараз будемо косити і рубати дрова. Так? У нас якраз дрова, які треба попиляти. Так. І запалимо вогнище.
Как в сказке. Как в сказке.
Не перегрелись ли они? О, работает.
Ну, может быть, достаточно?
Еще, еще надо. Еще надо. Что? Опа! И, ага. Так. А, горяченькие.
Давай, ставь.
О, да вот так ставим.
А, ну, хорошо.
Да, горяченький. А ну. Ого. Горячий.
Так вкусно. В микроволновке подогрели крылышки, открыли баночку. Красота тут греет. В общем, не жизнь, а сказка. С моим зятем не жизнь, а сказка.
<laughs> О. Пикничок такой. Ну что, доели крыльца, барбекю. Все это.
<laughs> М, вкуснотища.
Так, попиляємо дроваці. Короче, таке. Що? Що, трава не, не скошена, треба її викосити. Зараз ми це зробимо. Обгородимо таку галявинку. Так, отак. Поїли, треба і попрацювати. Ну що, що, мій подовжувач. Ще ще Костюшечкин, царство йому небесне. Ну, зараз буду наводити порядки. Так. Ну що, спробуємо, друзі. Як воно там? Не знаю, я сам не знаю як. О! Відчуваю себе працівником комунального господарства.
Галявинка скошена. Працює. Йдемо далі, пила. Друзі, приготував пилу, зараз тут попиляю ці дрова. Вам до відео, не знаю, буде цікаво чи ні, але, але це для інформації, можна так сказати. Ну і для мене особисто. Зараз приєднаю тут електропила в польових умовах. Положу, щоб краще було пиляти. Є. Є. Тут буде приємно. Хтось попиляв дрова. Є.
Все?
Що, ви все зняли?
Угу.
То ну що, треба гілки покидати. Оу! Кажи.
Так можно и заготавливать дрова для буржуйки. Приехал, наготовил для буржуйки, приехал, дом затопил. Это очень, очень хорошо. И это вариант раз.
Так, і для дома, для всього. Ось нарубав, все, купа дров, все дуже добре. Зараз включу лобзик, ну то таке, чисто для, що можна і на виїзді працювати, і слюсарні роботи робити. Ось така в мене ідея. Так, ну що, під'єднуємо цей оп. Оп, оп, оп. Це лобзик під'єднав. Що там лобзик буде працювати? Що, лобзик буде працювати. Що? Все пило, все працює. Любий інструмент буде працювати. Все. Отакої.
Чайку, конечно. Сейчас попьем чайку.
А ну давай зніми.
Давай.
Так, тут саме цікаве.
Да, чайку.
Чайок. Заливаємо.
Теперь водичку.
Чайок, то так чайок. Зараз ми так хоп. Чайку і погріємось біля костра. Зараз хоп. Все. Так. Я забув, забув під'єднати. Так, до подовжувача. Так. О, о. Все, включаємо. Хоп. Давай мені. Кажу, зараз буде чай. Все, кип'ятиться. Вогнище, костер і, бачите, вода закипає. Взагалі без ніяких проблем. Зараз буде, будемо пити каву, чай. Все буде круто. Друзі. Ми обов'язково переможемо. Йоу, закипів чайничок. Супер. Чайник закипів, но не на, на кострі. Ось така от штука.
Я буду Нескафе Турбо. Так, а де в нас ще? Ага, о. О, чайочок закипів. Зараз так, оп. Так, все. Друзі, оп. Зараз ми колотимо каву. І в нас кава і чай, будь ласка. Ага. Тетяна Івановна, тримайте чай. Ми зібралися, все, відпочили, вже вечеріє. Будемо їхати додому. Зачиняємо двері і їдемо додому. Ну що, залишили після себе все чистенько. Все, виїжджаємо додому. Дніпро, прощай. По лісу. Взагалі.
А что ж мы с тобой не набрали? Нам надо с тобой набрать хвойника для голубики, которую ты купил.
А так, конечно, тогда забрел десь у лісі. Так що від... Ну, отак от став в лісі і все, і ти можеш вже бути автономний. З такою підвісочкою, то взагалі. Вона кажеться маленька, а взагалі кліренс получився навіть з цим низькопрофільною резиною. Спереду двісті сорок, ззаду двісті сімдесят або двісті дев'яносто, щось так, не пам'ятаю. Ну, коротше, добре так. Коротше, ідея яка, друзі. Їдемо тихо. Кажу, машина а, мисливця така, знаєте. Їдеш по лісу і таке тихо, тихо, так хоп. Коротше, дуже-дуже дякую Юрію за, за підвіску, за ходову. Взагалі машина стала вище. Можна їхати як оффроад. Ну, я, звичайно, не використовував її так. От дивіться, тут пагорби такі все проходить, ніде нічого не заціпає, не задирає. Таке гоп. Коротше, вийшов я із лісу. Таке. Зараз ми їдемо з нашого пікнічка, ну так називаємо. І що я цим відео хотів вам донести? В тому, що е, я так подумав і думаю, автівка, ну це вже є в світі, але е, Відносно мого проєкт, проекту, я подумав, моя автівка може бути теж видавати, ну, як батарею, як генератором двісті двадцять вольт, щоб битові прилади працювали від неї. І я пішов, пішов далі і, скажімо так, я думаю, так, а чого не зробити окрему батарею, яка буде підтримувати дом, домівку, і ще служити до, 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 дополнительно, як сказати, додатковий, додатковим пристроєм в електромобіль в мій для збільшення пробігу. І зараз цим проектом я займусь, тому що у нас в країні така ситуація, що не знаєш, буде світло, не буде, буде вієрне відключення. Тому я е, зроблю цей повербанк-генератор для своєї домівки і протестую її в умовах як, як генератор для дому і як допол-, ну, окрема додаткова батарея у автомобіль, в мою автівку. Далі побачимо, я буду викладати ролики, відео, як я створив цей повербанк, і буду викладати ролики, як він працює. У мене вдома трьохфазна напруга, я запитаю одну фазу під ну, вкрай необхідні елементи живлення. Це буде світло, це буде побутова техніка, яка буде працювати від електрики. І це буде, ну, в мене насосна станція, буде насосна станція працювати. Ну, що далі буде, далі побачимо. І всі віримо в перемогу. До побачення, до нових зустрічей. Дякую всім. Ну що, все, приїхали. Приїхали додому. Все. О, ще ворота треба запитати. Так? Щоб відчинялися двері.